Вітаю вас, це програма «Актуальне інтерв'ю» і говоримо з вами, як завжди, про те, що турбує наших краян. Говоримо з вами трошки про рекрутингову кампанію, як долучитися до війська. Сьогодні поспілкуємося із Швардак Федір Федорович, це головний сержант роти 1200-х зенітних ракетно-артилерійського полку. Вітаю вас. Тема дуже актуальна, тому що, на жаль, чи не знаю, як навіть це сказати правильно буде, змотивувати дуже важко зараз людей.
Доброго.
Вже всі чекають на закінчення війни, але ніхто, на жаль, не розуміє, що тільки від нас це все залежить. І що ми маємо йти, поповнювати лави Збройних сил України, допомагати нам у наближенні перемоги.
Звичайно.
Давайте сьогодні змотивуємо, розкажемо про всі переваги і будемо заохочувати бути відданими своїй країні.
Дякую. Я є представником 1020-го зенітно-ракетно-артилерійського полку, задачею якого підлягає протиповітряна оборона від ракет, шахедів і від нашого, на жаль, агресивного сусіда вже четвертий рік війни. І ми, як ПВОшна частина, прогресуємо, розвиваємося і хочемо набрати, запропонувати і молоді, і старшим людям. У нас дуже багато посад на БПЛА, на дрончики, водії, кухарі. Дуже багато. Тому кому цікаво, є навіть номер телефону, можна записати собі, і артил-код, щоб сторінка у Фейсбуці є, нашу частину, щоб людина ознайомила.
Так, ми, звичайно. Щоб з усім цим.
Ми не з РТЦК, ми от частина ПВО, яка дислокується, не буду, в принципі, говорити де і як.
Ну так.
Це можна по телефону узнати, поспілкуватися.
Як давно взагалі створено, можливо, полк і в чому перевага саме проходження служби у вас?
Ми, ну, скажімо так, не буду, щоб не обідати нікого і інші підрозділи, бо я людина, яка воювала і в 128-й бригаді у складі в 14-15 році, 3 роки контракта прослужив, поважаю всіх і штурмових, і піхоту, всіх. А у нас переваги, ми охороняємо небо, щоб не ракети, не шахеди не літали, і ми, може, просто хтось дуже боїться. Можуть почати службу от в такій частині. Ми якби і тилова, і бойова частина. Ми знаходимося в тилу, але виконуємо бойові задачі і прикриваємо суміжні підрозділи.
От ви, як учасник війни, можливо, скажете, якими якостями мають бути наділені люди, які хочуть долучитися до війська, а які якості вони зможуть набути?
Ой, мотивація має бути від самої людини насамперед. Якщо вона не хоче, ми завжди добровільно. Вона приходить, ми спілкуємося, ми говоримо, що ми можемо їм, заробітну плату, яка в нас заробітна плата, які відпустки ми можемо, що по сімейним теж відпустка є. Багато плюсів, які і фінансових, так і по посадам, і вони по спеціальності можуть працювати. Не отак, як їх забрали, хороший водій чи хороший повар, і його сразу кудись забирають. Ми конкретно по спеціальності. На що вона вчилася, де вона може принести максимальну користь.
А якими якостями має володіти людина, яка хоче до вас долучитися?
Це бажання вчитися. Ми направляємо саме бажання, направляємо в навчальні центри. Якщо навіть людина не знає, але вона хоче бути тим же безпілотчиком, чи тим водієм, чи механіком. Вона має бажання, але недостатньо знань. Ми дуже багато навчальних центрів відправляють, і фахова підготовка дуже якісно надається, що вони оттуда виходять задоволені іменно фахівцями.
Є якісь вікові, можливо, обмеження? От ми знаємо, що зараз є контракт, так, для тих, кому від 18 до 25 років, вони можуть підписати, і чи можуть вони до вас теж долучитися?
Саме так, навіть без участі РТЦК, от по номеру телефона вони можуть сконтактувати, прийти в частину, подивитися, що, куди і як, чи підходить їм то, їх ніхто там не буде не ловити, нічого. Їм запропонують, і людина має право сама вирішити, куди вона хоче, на яку посаду йти.
А дівчата можуть йти?
Звичайно, у нас багато дівчат на різних посадах, від діловодства до поварів і командири, такі дівчата. То посади знайдуться для всіх, головне бажання і мотивування. Я мотивуюсь тим, я з 7-го служу, в 14-му, 15-му воював, з 22-го, як повномасштабне вторгнення відбулося, з перших днів прибув відмітився, що я готовий захищати Україну. От саме бажання, щоб ворог не добрався сюди. Бо всі люди думають, а тут нічого нема, сюди не летить і все. Рано чи пізно все можна змінитися. І коли вже люди будуть мати бажання йти, а вже не буде куди, вже будуть по факту просто. Треба і все. Коли вже будуть тут, для чого допускати і ворога сюди, нашого нещасного сусіда, який би воював все життя, зупинити його там. В хороших підрозділах ми будь-яку кандидатуру з кожним поспілкуємося, запропонуємо свої варіанти. Навіть люди, які не знають, але мають велике бажання, ми навчимо, відправимо в центри. Там дуже хороші інструктора, до речі, є в будь-яких напрямках, які вивчать, він до нас в частину повертається і вже фахівцем. І працює в тому напрямку.
От з вашого власного досвіду давайте трошки якоїсь такої, можливо, історії, яка дасть тим, хто хоче долучитися до війська, зрозуміти, що це варто робити. От ви були діючим військовослужбовцем, так, в часи АТО, я так розумію.
Да?
Звичайно, що це трошки і діючим контрактником, так.
І діючим контрактником був в зенітному дивізіоні 128-ї нашої бригади.
І я так розумію, що от повномасштабне вторгнення і АТО, воно відрізняється. Ну, наприклад, мій брат, він теж був і в АТО, і зараз він каже, це колосально дві різні війни, але ну, війна одна, але часи були різні. І якщо, наприклад, тоді він каже, ми більше якось, ну, оборонялися, але не з такою жагою, каже, то зараз настільки вони мають цю ненависть до нашого ворога, каже, що це мотивує, це дає мені більше сили зараз воювати. Чи можете сказати, що це, можливо, дійсно так?
Дійсно так, і згоден на всі 100%, вона трішки відрізняється, але війна є війна, як вона була тоді, так і тепер. Звичайно, технології зараз йдуть вперед, оці дрони, шахеди, вони масово то випускають, насідають над головою, і емоційний стан напружений, і трошки інша війна, війна технологій, і трошки важче, але, як ваш знайомий каже, це дійсно мотивує відстояти свою рідну землю, на якій Богом дана наша земля.
І, до речі, тут, де ми говоримо про те, що війна інша, трошки технологічна, Україна тут теж дуже прогресивна.
Угу. Звичайно. Вони у нас учаться теж дуже багато чому.
Нам так, дуже багато чому. Ми останнім часом, наприклад, наш телеканал багато розповідаємо про різні технології, про різні зброю саме українського виробництва. І це просто надихає.
Як ми, на жаль, ми удосконалюємося, на жаль, і вони удосконалюються.
Так.
Вони дивляться за нами, як ми прогресуємо, що ми робимо. І вони швидко то все підхватують.
Я пам'ятаю, коли було лише початок повномасштабного вторгнення, здається, що Кирило Буданов сказав про те, що Україна в цій війні виграє хитрістю.
Угу.
У них є кількість, у нас є якість і хитрість. Погоджуєтеся з цим?
Звичайно, розумна людина, погоджуюсь на всі 100%. У нас і мотивації більше, у них яка мотивація? Вони йдуть і більшість не знають за що. От багато їх фінансами зацікавлюють йти, але хоч потім їм і ті гроші не треба. У них немає такої сильної мотивації. І вообще, і коли їм беруть в полон, питають, для чого, що вони бекають, мекають, вони не можуть відповісти от конкретно для чого. От конкретно ми можемо. Ми стоїмо на Богом даній землі, ми відвоюємо свої території, нам чужа територія не потрібна. І війни нам не потрібно, всі хочуть жити в мирі, в злагоді, щоб наші діти, внуки жили у вільній незалежній державі, як Україна.
Саме тому маємо зараз кооперуватися і продовжувати нашу битву. Давайте іще раз наголосимо, можливо, за яким номером телефону можна звернутися, де нам можуть все роз'яснити.
Номер телефону 068 937 45 99. Можу назвати Поки що якось небагато кількість вакансій, але їх дійсно набагато більше.
Угу.
От по номеру телефона людина, яка сконтактує і більше розкаже за частину, за наші посади. Наприклад, тепер ми в БПЛА. Стань частиною ППО, збережи своє майбутнє. Ось такі агітаційні листівки, от як ця з QR-кодом, да.
Правдиві. <laughs>
І посади, зараз вам продиктую, якась невелика кількість, але поспілкуємося з кожним, вислухаємо кожного, запропонуємо. І може, спеціаліст.
Я думаю, що всі ці посади, вони справді потрібні. Хтось недооцінює там, ну що я водій, ну що я кухар, а насправді це дуже важлива ланка.
Мотиваційні кадри. Звичайно, навіть тот повар. Як будуть люди, якщо він їх не накормить?
Так.
Як же буде тот водій, який не довезе боєприпаси?
Звичайно. Звичайно.
Наша частина і наше командування дуже цінить. Я служив у 128-й, все було супер, і в цій частині командування думає за людей. Якщо ти приходиш, от проблеми в тебе є, вони вислухають, служби з психологічної підтримки, може, вдома якісь проблеми, завжди вислухають, допоможуть.
Це дуже важливо. Я завжди з нашими гостями, власне, із військової справи говорю саме про те, що мені здається, я, звичайно, не спеціаліст, але те, що психологічна підготовка майбутніх військових, вона є дуже важливою, тому що до тих умов підготуватись, ну, неможливо.
Звичайно. Бо людина, ми всі різні, деяким потрібна та допомога, декотрим не потрібна. Кожному приділяє, приїжджають люди з нашої частини і спілкуються з кожним. Чи комусь допомога, чи відпустка потрібна. Щоб людина була вмотивована і завжди знала, що за неї думають. Це дуже важливо. От коли ти стар, думаєш, сидиш, ніхто за тебе не думає, а тобі то, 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 тебе вислухають і допоможуть.
Так, тож давайте про вакансії.
Ми шукаємо професіоналів, механіків, водіїв, спеціалістів галузі IT, зв'язківців, операторів планшетістів, операторів зенітних дронів, водіїв, кухарів і реально ще дуже багато там. Перелік весь озвучувати не буду. От по номеру телефону ще раз вам 068 937 45 99.
Звертайтеся і будемо знати трошки більше.
Дуже раді кожного прийняти в нашу родину ППО.
Дякую вам дуже гарно за те, що роз'яснили. Сподіваюсь, ми комусь допомогли, когось змотивували.
Надіємось.
Так, і наше військо поповниться новими сильними, мужніми, прекрасними людьми.
Мотивованими людьми. Так.
Мотивованими, так, це дуже важливо. Дякую вам за сьогоднішню розмову, а з нашими глядачами обов'язково побачимося вже згодом.
Дякую вам.
Бувайте!